Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Три яйці вибила. А кому не подобається, як я говорю, то будуть крашенки хай. Так. Це у нас, як казала моя бабця, царство їй небесне, банани. Так. І зараз я їх переб'ю. Ну, ти дивися. О. Так, перебила. Це в мене вівсянка і одна цедра лимона. Це у мене домашня сметана. Своя. Як всі люблять казати, дармова. Так. Це у мене сода. Десь так. Добру чайну ложку треба сипати. І перебити. Ну, ти дивися, не попаду. Ну, що таке? О! Так. Ну, і чого ти не хочеш витікати? Бо загустло.
Трошки забагато побила, вже майже масло зробилося. Ну, дуже хутко робиться масло. Ну, то нічого, ніц страшного в цьому нема, але... Але. Так. Лежи, мені тебе ще треба буде. Білий кунжут. Семочки. І вимішуємо. Зараз подивлюся, ще треба буде то докину вівсянки, бо то мені ще на один рецепт вівсянка. Ось так. Нам ще треба. Я перебила дві пачки вівсянки тут. Ну, мені десь зазвичай йде одна пачка на оцю порцію. Так, щось таке. О, що забула. О, це була б забула. Олію дати. Оце була б забула. Десь зо три ложки. Добрих три ложки. Оце була би забула. Часом вмію, вони й без олії нормальні, але з олією вони смачніші. О. Ось так. Цукру я не даю, це чоловікові вівсянк, вівсяні пряники, ті кекси будуть без цукру. І другі також. Хочу попробувати йому інакше, чи йому сподобається, не знаю, але я думаю, що да, він мене не вибадливий, я так скажу, як є. Ось. Ну, другий рецепт буде вже в другому відео. Ой, це мої формочки на кексики мої. Ось. Не треба писати, що це грязно, воно не вимивається вже. Форми не мащу нічим.
Вони в тих формах дуже відстають гарно самі ті кекси. І відправляю до готовності. Десь двадцять п'ять-тридцять хвилин вони печуться. Часом і скоріше. Я не знаю, яка, яка причина, що часом скоріше печуться. Може того, що вівсянку одну дрібніше, другу грубше переб'ю. Оу, треба брати ложку. Зараз. Так, ось так. Якраз це норма на мої форми виходить. І відправляю в духовку до готовності. Як спечуться, тоді покажу. Ну що, посмакуємо мої кекси. Які вони у нас вийшли. Ось такі. М-м-м. Гарно пахнуть лимоном. І з молочком дуже смачно. І цукру зовсім тут не треба. Ні-ні, вони не пригоріли зверху. Вони гарненькі. Жовтенькі. О, так, щось таке то. Щось трошки ми з'їмо, щось чоловікові дамо. Ось такі то справи. Так що, хто готує, всім смачного. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ну, а я буду йти до роботи. А вам всім, а вам всім па-па, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних.